Так, друзі, усім привіт! З вами Роман Шкудор, радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде ролик про долю крипти після виборів в США. У нас якраз сьогодні я записую відео, це 5 листопада. Будуть проходити вибори, ну і будуть результати там. В Америці я подивився набагато швидше. У нас, якщо в Україні, наприклад, вибори проходили, то результати там через 3 дня. В Америці результати за декілька годин після закінчення виборів. Ну це дуже круто. Значить, що може бути? Дивіться, друзі, поки що говорю, ви будете дивитись, коли ж вибори пройдуть. Ну, я говорю зараз наперед. Є певні коливання ринку, буде залежати від того, хто переможе. Якщо переможе Трамп, думаю, ринок може дуже добре піти наверх. Якщо переможе Каміла Харріс, може бути якась корекція, тому що вона не підтримує крипту насправді, і може бути корекція в моменті з якимось набором позицій, можливо, навіть на 64 може сходити ціна. Тому треба бути дуже уважними і сильно не спішити. Тобто можна частину купити, наприклад, по крипті, але я поки що сильно не спішу, ми частину були взяли, у нас зараз там є новий продукт, також Long-Term, до речі, можете подивитися по посиланню нижче, залишити за вашу заявку, вам повідомлять цю інформацію. Це робота з нами на протязі 2 років, інвестиції, де ми заробимо від 300 до 1000% за 2 роки. Ну і плюс є ще наставництво по трейдингу, де я даю якраз основні елементи в трейдингу саме, тобто в спекуляціях. Тобто, хто хоче інвестувати, це одна ситуація, тобто, щоб не вчитися, не заморочуватись, а хто хоче навчитися прям, ну, розуміти ринок і заробляти на коливаннях, там, на спекуляціях, то це вам підійде, звісно, наставництво по трейдингу. Давайте поїхали далі. Значить, біток у нас поки що є певний позитив. До речі, набрали ми тут локальний тренд, подивіться, тобто все нормально. Далі я відмічав дві зони. Перша зона 71 972 дійшли, друга 73 777, це хай. Майже добили ми до хая, трошки ми не дістали, там 73 620. Це було закономірно, дуже багато, я думаю, заявок стояло на продажу, починаючи від 70 тисяч до 73, я думаю, там аномальна кількість. Всіх зняли, потім далі ціна пішла вниз. Тобто далі, я думаю, що може бути якась розторговка. Друзі, якщо зараз нормально ціна тут проторгується, наприклад, може бути вихід надалі ось такий. Головне, щоб він був повільний, щоб не швидко, бо що якщо швидко, зазвичай такі зони не пробиваються так. Далі, ще один сценарій. Якщо ціна, наприклад, зараз не зможе тут закріпитися, це можливо буде злив, то може бути ось такий варіант. Десь може навіть ось так, друзі, на висхідну лінію тренду, і потім уже вихід. Ну, я в будь-якому випадку очікую вихід в найближчий час.
Вихід наверх. Ну, це моя особиста думка, я ні на кому не нав'язую, може бути все на ринку, але я думаю, що маємо вийти, враховуючи де альта, скільки вона там стояла. Біток в цілому розторговувався тут дуже непогано, є тренд наверх, тобто все показує на те, що мало би піти. Но не виключено, що може зробити маніпуляцію навіть, друзі, це теж варто розглядати. Може бути навіть так, друзі, я вам ще раз говорю, може бути така ситуація. Може бути так. Зразу хочу повторити, можемо сходити на 44-45, зняти тут всіх. Я на це мало вірю, даю на це там процентів 5-10, ну цей такий варіант може бути. Ще раз повторяю, щоб було зрозуміло, тому що, знаєте, скажуть, Рома сказав, там підемо на 80, все. Але нічого, що ми можемо перед цим 80 сходити на 50 або на 45. Може бути і таке. Завжди треба розглядати декілька, друзі, сценаріїв. Не може бути, що все 100% йдемо туди. Ну, якщо хтось такий є і гарантує, там, знімає ризики, то я там готовий сам інвестувати гроші. Якщо хтось впевнений, що ми точно підемо туди. Точно. Якщо ми туди не йдемо, він компенсовує ризики. Ну, тобто компенсовує збитки. Ось таке. Тому тут сказати 100%, друзі, ніколи неможливо. Тобто завжди є декілька сценаріїв. Но поки ми, звичайно, не перебили оці лої, друзі, якщо ми будемо перебивати ось ці лої або ось ці, то, звичайно, може бути і злом в моменті, і модель буде поломана. Тобто важлива задача не йти нижче ось цих от мінімумів. Бачите, от раз мінімум, 2, 3, 4, от 5. Тобто важливо не йти нижче них. Якщо підуть знімати вниз, ну тоді може бути набагато довше. Насправді, і може бути, що тренду буде уже важче йти, насправді, то, ну, наверх. Далі, ще один елемент, хочу момент показати по BTC. Я його показував, до речі, в записі нашим студентам в канали. Значить, дивіться, що по BTC я хотів показати на тижневому графіку. Тут є дуже одна важлива модель, ось у нас тижневий графік, це одна свічка, один тиждень. Тобто дивіться, якщо ми проведемо зараз рівень по цій зоні, от 69, ну попередній хай, бачите, там рівно було 69, все правильно. Тепер подивіться, друзі, є один важливий момент. Бачите, завжди були розпили біля цієї зони. Подивіться тут, нема закриття, ось у нас було закриття, до речі, 69,026, а тут 69. Ну, закрилась вище, але слідуюча свічка не змогла. Тому що чому? Багато пройшли, швидкий підхід, я про це говорив. Зазвичай не пробиваються такі екстремальні рівні, і це історичний хай. Тобто були спроби, вони пробували, пробували, потім сходили, знов пробували, знов не змогли. Тобто дійсно там є багато продаж. Подивіться тут. Закриття вище, закриття нижче. Тут знов тест, знов не пішли, знов відкат. Тобто познімали, набрали вже енергію. Тут реально, подивіться, дуже багато ми стояли. І тепер у нас що відбулося? Такий як хибний пробій, но є один важливий елемент в цьому. Я про це, до речі, теж не розказую на наставництві по трейдингу. Вам тут говорю просто, тому можете оцінити в коментарях нижче, чи така інформація заходить, тому що я тут вам говорю дуже багато різних таких елементів з платної інформації, з платної, яку я І з моїм партнером ми це вивчали дуже довго, записували, вивчали, аналізували, практикували, самі на цьому, на якихось певних елементах опалювались, скажімо так, опалювалися, це, скажімо так, це в грошах. Тобто ми платили за те, що щось навчитись, наприклад, щось вивчити. Тобто я вам це розказую просто так. Дивіться, який важливий елемент. Тобто є хибний пробій, нема реакцій. Бачите, нема падіння далі. Тепер важливо, якщо ця свічка, наприклад, тижнева, зможе хоча б, ну, звісно, класно було, якби вона перекрила 73 700, от там вона пішла вище історичного хай. Це було б класно. Но важливо, навіть якщо вона закриється там 71-72, це вже буде непоганий резон, але нам треба ще confirm. Тобто підтвердження цього. Тобто, мало того, що вона може закритися, оця я зараз, бачите, малюю просто її тут, вона поки що у нас тут як дожа йде. І далі, якщо буде confirm, друзі, отакий імпульсний, все. Значить, дійсно, пробій у нас настоящий і може бути продовження руху. От я вам намалював, як може бути взагалі модель. От якщо таке буде, тоді так. Поки цього нема, ну там можна буде не взяти там на лоях, я розумію, друзі. Але коли ось така ситуація, тоді можна буде підтвердити, що дійсно альта може піти. Да, можна і трохи дорожче купити, можна брати, як завжди, частинами, частину тут, частину нижче або вище, тут залежить від того, куди ринок піде. Тобто це важливо. Поки що виглядає, бачите, так, що може бути ще якийсь відкат, напрошується ця ситуація, чесно вам хочу сказати. Тобто я би ще, може, розглянув можливий якийсь відкат після цього, ну тут треба, щоб було дійсно підтвердження. Поки що хибний пробій є, немає підтвердження, тобто тиждень не закрився. Це я зараз говорю про тижневий графік, ми зараз говоримо про довгу позицію, довгострок. Тобто в моменті може бути все що завгодно. Може піти на 60, на 65, на 75. Тобто, ну я говорю для продовження, що нам потрібно. Якщо не піде, може бути ось така ситуація. Можливо, навіть будуть оцих виносити. Ну я в цьому, друзі, даю на це процентів 5-10, даю на це. Ну це можливо. Можливо, що піде не зразу. Тобто поступово, імпульс назад, тобто, ну, на 40, звісно, а 44, ну да, плюс-мінус. Назад ретест, і звідси вже буде енергія тоді перти далі там на продовження, це вже може бути аж десь на весну. Це якщо так зроблять. Як можливий варіант. Ну я щось думаю, враховуючи, де у нас альта, тобто якщо туди піде біток, то альта тоді буде коштувати взагалі копійки, блін, я не знаю, тоді дивіться, от атом у нас є, я просто вам покажу. Тобто цей варіант, все, ми закінчили з бітком, ви зрозуміли. Тобто дивіться, де знаходиться атом, друзі. Ну просто він уже знаходиться на 4-річному low. У нас остання зараз ціна була ось тут, ще у 2020 році. Тобто тут уже недалеко до історичного low, насправді. І я не думаю, що туди дадуть таку прям можливість таких дешевих цін. Я щось сумніваюсь. Ну, можливо, звісно, друзі, ще є один варіант. Біток може піти на корекцію трохи, ну, не на, звісно, не на 40, там 4, ну, може там на 60, там 65.
А альта може піти проти бітка. Таке може бути. Тобто може вирости домінація альти. Або інший варіант, дивіться, BTCD. Тут у нас буде ролик сьогодні такий не маленький. Дивіться, от домінація. От у нас, бачите, от я, до речі, це малював. Ось дві зони. Перша зона ось ця, тому що тут є дуже багато проторгованого об'єму. Можна навіть подивитися, дивіться, от. Можемо глянути. Перше, бачите, у нас тут набрали, було це зрозуміло, другий варіант. І ось третій, бачите, проторгований об'єм тут. І є варіант в тому, що тут можуть зупинити, ну я би, напевно, розглядав 73%. А це ще, друзі, 20% домінації на біток. Ну, я тоді не знаю, тоді біток має піти, напевно, на 75, альта має лишитися на місці. Тоді домінація може вирости, або альта трохи вниз навіть, і тоді може зробити такий хибний, і тоді може піти альта. Це як варіант. Може воно сюди не дійде. Тому що в цілому у нас тут немає ніякого висхідного тренда, тут range. І, можливо, що верхню границю ми можемо не дістати. Може, ми не дійдемо. Ну, але, в принципі, ще далеченько. Якби ми зараз хоча б було 70, 68, тоді було б взагалі топ. Поки це 60, ну, таке собі. Ну, я не знаю, багато вже, подивіться, тут виросло, але хоча такий тренд є. І зазвичай тренд закінчується якимось імпульсом. Тобто закінчується дистрибуцією. Що таке дистрибуція, друзі? Коли у нас виходять якісь великі свічки. Тобто у нас іде імпульс, наприклад, на великих свічках. Ну, як тут, бачите, ось тут. Сильно пройшли, потім відкат, все, постояли і далі вже наверх. Тобто так само і тут. От, а от отак закінчиться, бачите? Типа сильний імпульс такий, на великих свічках є волатильність, тоді розворот. Поки що ми такого не бачили. Тобто можна розраховувати на те, що ще біток не досяг своєї кульмінації по домінації проти альти, скажімо так. Тобто, можливо, ще буде імпульс. Це треба теж враховувати. Можливо, біток піде сам, альта піде вниз, або, наприклад, біток піде вверх, альта лишиться на місці, або альта піде вниз, біток лишиться на місці. Тут, знаєте, багато моментів є. Ну, я думаю, все-таки, напевно, біток піде наверх, альта може трошки вниз, якраз домінація може там піднятися ще на 10-15%, десь в зону 68-70 тут, і от звідти можуть легко так прям в моменті зливати реально. Ну і це буде, я думаю, плюс-мінус там півроку. Ми маємо десь пройти по домінації вниз, потім далі знову будуть гроші перетікати в біток з альти. Тобто півроку, я думаю, тренда, як ми маємо побачити, півроку, може там 8 місяців по альти. Ну, це моя особиста думка. Будемо дивитися. Значить, це залежить від того, які в нас будуть моменти зв'язані з виборами. Тепер слідуючий момент, друзі. У нас по, ще раз кажу зараз якраз по економічному календарю. От, бачите? В 13:00 президентські вибори, 12. Ну, це початок виборів. Далі можуть, ну, подивимося, як буде по результатам. По результатам, скоріше, дивіться, буде, напевно, результат, я думаю, що буде вже вночі, коли ми будемо спати. От тоді якраз будуть результати. Завтра на ранок буде вже зрозуміло. Тепер далі. У нас сьогодні зараз буде індекс оцей ділової активності в секторі послуг за жовтень. Ну і буде індекс менеджерів по Сфері США і ISM індекс, це теж важлива новина, але я думаю, все-таки буду чекати виборів. Ці зараз всі новини економічні такі, завтра запаси сирої нафти, но важливі новини, друзі. По процентній ставці в Банку Англії це таке, Америка, друзі, ось це. Мають знизити на 0,25 базисних пункта по ФРС. Якщо знизити на 0,5, друзі, то думаю, ринок може тоді дуже сильно сходити. Реально наверх, і американський, і крипта, і так далі. Поки що планують зниження на 0,25. Треба, щоб знизили на 0,50. Ну і плюс буде заява ФОМК, ну і прес-конференція. Тобто от в четвер прям буде топовий день. Я думаю, що волатильність буде прям хороша. Тобто сьогодні, завтра, післязавтра, друзі, прям волатильність буде бешена на ринках, будьте акуратні з цим. Не треба сильно спішити. Можна розставити заявки, можна частину взяти, можна, якщо, наприклад, піде вниз, можна буде ще добрати. Ну і не засаджуйте всі бабки вашого портфеля. Це моя вам рекомендація. Ну, можете робити як хочете, я рекомендую все не засаджувати. І краще, наприклад, я говорю про себе, я куплю дорожче, але це вже буде надійно. Чим я зараз куплю на все, воно знов провалиться на мінус 20% або на мінус 30%, я буду сидіти, думати, що я міг робити. Таке вже просто було, я вам розказую просто на досвіді. Тому я не засаджую весь кеш. Тобто я все рівно залишу процентів, я думаю, мінімум процентів там 40 я залишу. Навіть якщо ринок піде вище, я куплю дорожче, нічого страшного. Я не дуже жадний, я купити по лоях, знаєте, ну, не завжди там вдається, я просто можу частину купити, але я завжди лишаю кеш на випадок, якщо ринок буде провалювати, щоб я потім не сидів і не думав, що треба було те, або треба було сьо. Ну, або треба було купляти, або якщо, наприклад, дивіться, ринок піде наверх, я сиджу в позиції. Якщо ринок піде вниз, в мене є кеш, щоб я міг добрати, десь там подивитися, де я можу, які для мене ціни будуть найактуальніші для того, щоб я міг добрати позицію. Тобто, дивіться, зараз 3 дня дуже-дуже важливих. Дуже важливих. Значить, поки що тянуть наверх, але це ще нічого не означає. І, до речі, що по альті? Враховуючи, де альта, друзі, я не думаю, що ринок, ну, бо ми атом подивилися, ну тут взагалі лої. Але є одне но, яке я вам хочу показати. Тобто, яке може бути но? Є у нас ось тут теж ця зона. Ну, це сюди, я думаю, він не піде, але можете подивитися, дивіться, який тут є приклад. Бачите, після такого провалу, після набору, після цього зносу, у нас пішов висхідний тренд дуже надовго. Я думаю, друзі, щось подібне завжди перед рухом сильним наверх або вниз, завжди є. Ну, дивіться, самі сильні рухи починаються після хибних пробіїв. Ось у нас, якщо тут бачите, от подивіться, ось тут ми там підходили на хай, тобто чуть-чуть зробили перехай, ну ми зараз подивимося, 44 максимум, 80, 44, ну чуть-чуть не добили. Ну завжди самі сильні рухи починаються після хибних пробіїв. Тобто, якщо у нас тут є ціна, я думаю, можуть зняти оце, все, ось тут сюди сходити, оце все зняти. Тут постояти там день-два, і потім вже буде енергія для цього зростання далі. Тобто це як варіант, можуть сходити нижче там 3,60. Це небагато, друзі. Насправді це у нас зараз ціна 4, ну там реально там 20%. Може таке бути. От я про це попереджую. Може таке бути. Я думаю, що важче буде провалити ефір і біток. Ну ефір тут небагато, тут там такі на 15% вниз, там на 20% оце зняти, всіх там на 2000, наприклад, сходити. Чи на 1900, наприклад, якраз до висхідної лінії тренда. Можливий такий варіант, друзі. Має перед сильним рухом, може бути таке. Але є одне но, можливо, це вже було ось тут, друзі. Це як можливий варіант. Можливо, це вже ми побачили на початку вересня, на початку серпня. Ми там брали були. Я писав ще безплатний телеграм-канал. До речі, він теж є по посиланню нижче, можете перейти, почитати. Там є інформація за 5 число, я там давав 6 позицій, здається. У нас було там БМ, ВІФ, Пепе, Нір, здається, ми брали, Атом, точно пам'ятаю, брали, і що ще? У нас було ось 6 монет. Отут ми брали, ну, в цей день, тобто, ну, і ціна потім відскакувала, дещо зараз знаходиться недалеко, дещо знаходиться вже високо. Тобто таких цін вже немає. Ну, це як варіант, можливо, це вже було. Ось отут було в серпні. Ну, я би, чесно, би ще розглядав один злив. Якось, як, ну, як на мене, це було б, напевно, по техніці, це було б саме правильно. Ну, плюс це крипта. Тобто завжди все в крипті починається зі зливів, коли там всіх винесли і є енергія йти далі. Це зазвичай так відбувається. Ну, подивимося, як буде по факту. Подивіться, от у нас теж тут. От де у нас знаходиться там іота, подивіться, вже от недалеко, вже історичний low. Тобто ще там, ну, понятно, тут ще 60%. Ну, насправді альта знаходиться просто дуже в печальному стані, чесно вам хочу сказати. І якщо біток піде там на 40, там 4, то я не знаю, що з альтою буде, друзі. Може бути мінус 50 ще від цих цін, які є зараз. Це також варіант, який must have. Може бути. Maybe must have, знаєте. Значить, можливо він буде, але треба завжди бути готовим до всього. Якщо ви не готові, друзі, вам не треба взагалі сюди лізти. Тобто ви маєте бути готові до любого розвитку подій. Піде плюс 500% good, піде мінус 50% теж good. Ну, а якщо будете сидіти в довгострок, все одно, друзі, дивіться, є один важливий момент, який я теж говорю на нашому продукті Long-Term. Навіть якщо, дивіться, от, наприклад, візьмемо там WIF, давайте, візьмемо, я його там люблю, цей інструмент. Це не означає, що я там туди все засаджую і всі гроші. Ні, друзі, я можу купити там частково, але я думаю, що ця монета буде коштувати багато довгостроку. Особисто я про неї розказував не раз. Ну, наприклад, там WIF. Навіть якщо ми тут купили і ціна піде сюди, повірте мені, в довгостроку, там в діапазоні там 4, 5, 6 місяців, все рівно воно буде вище. Да, ми можемо не взяти там по самій низькій ціні, там мінус там 30% ще, да, ми можемо там взяти менше. Ну все рівно, я думаю, в діапазоні там півроку, рік, це буде там, ну, я думаю, там 300-500%. Ну, це моя особиста думка. Подивимося, може і не буде. Ну, я просто думаю, що Ось та монета може бути. Тобто, навіть якщо ми не купимо там по 1,5, а купимо там по 2, наприклад, для нас це не критично. Але я все рівно люблю те, щоб я не був, знаєте, там лохом на ринку, скажімо так. Тобто я люблю так, тому що якщо, знаєте, я там купив по 2, ціна потім була по 1,3, ну така собі ситуація. Тому я що зроблю? Я куплю, наприклад, там по 2, куплю там по 1,5 і куплю там по 1,3, якщо буде. Якщо не буде, я купив по 2. Все, я на коні. І тоді навіть якщо далі ринок піде там наверх, обновляти хаї, я можу купити і там по 2,5, і ну нічого страшного. Нічого такого немає. Зато я по 2 теж купив. Щоб ви розуміли, я завжди буду на коні. Я не буду гризти собі локті і там займатися самоїдством, що я там, от можна було, там можна було. Друзі, ну запам'ятайте, саме любиме слово трейдера – треба було. Треба було зайти, треба було вийти, треба було брати на більше, треба було не брати і так далі. Треба було. Ну от, а що, ну треба було, що не робив. Знаєте, тут теж трейдер завжди не правий. Купив, ну, рідко, що ви купите, знаєте, тут лою і тут вийдете. Ну, буває таке, одна буде 5 угод на 1000, реально, що ви так зробите. Всі інші, це буде нереально. Тобто, повірте мені. Значить, який важливий момент є. Трейдер, я вам сказав, завжди не правий, тобто треба було там взяти, треба було тут взяти. Якщо ви знаєте, тут візьмете, піде наверх, молодець, якщо піде вниз, треба було не брати. Ну, блін. Знаєте, тут такі завжди є в різні моменти, все не використаєш, ваша задача забрати якусь частину з цього руху. Наприклад, якщо ми тут зайшли, якщо ми навіть забрали 50% з цього всього руху, дивіться, отут, наприклад, ми пройшли, було 100%. Якщо ми навіть взяли 50, це круто, друзі. Ви взяли половину всього руху. Це офігенно, повірте мені. Тобто, якщо ми не взяли, дивіться, ми навіть взяли тут 50, дивіться, от я вам просто провожу приклад. Наприклад, взяли ми тут, взяли ми там 50%, ми вийшли там 2,3. Подивіться, зараз ціна 2,1. Тобто ми можемо вже купити дешевше, чим ми там потім вийшли і не добрали оцей рух. Головне не лізти потім далі, друзі, це важливо. Подивіться, як тут теж хибний пробій, я вам сказав, що от починається далі, починає все летіти вниз. Все. Тому я сильно не спішу. Що я би ще вам, Пепа, наприклад, теж для мене хороша монета, одна теж з самих топових. Я думаю, що меми себе покажуть, тобто AI, штучний інтелект, меми покажуть, ну і там, я думаю, що зможе з геймінга ще показати. Ну, ще є, звісно, у нас там всякі, типу Арбітрума і так далі. Там Сюї, Арбітрум, ну Сюї вже виріс, Арбітрум може теж показати. Для мене, звісно, я би хотів, щоб воно сходило сюди. От, ну, для мене було б ідеально, вообще там 5 нулів 6 ось отут. От може навіть на зйомі оцього low, зараз вам покажу. Оце у нас є low, ось він, бачите, ось він тут. Якщо б його знімали, оце була б сама офігенна точка для мене особисто. Але не факт, що туди піде. Тобто це нам ще треба, щоб ціна падала на мінус 28%. Можливо, не буде.
Якщо піде, буду брати, зразу говорю. Тут, або, ну, якщо піде там, ну, ще на 3 на 4,05 от сюди, то це взагалі буде ще краще, якщо сюди піде. Ну, я не думаю, що ми будемо знімати ось це, це буде прямо вже, ну, жорстко. Ну, звісно, може, якщо там щось відбудеться прям суттєве. Но я буду дивитись по ситуації. Тобто, дивіться, друзі, це не означає, якщо ціна сюди зразу падає, я буду зразу залітати. Ні, друзі, я буду дивитися спочатку, яка буде реакція і що будуть тут робити. Якщо будуть тримати, буде якась відповідна об'єм і так далі, є інтерес великого гравця, я буду дивитися по графіку. Буду брати. Якщо ні, буду сидіти далі, спостерігати, можливо, сходять навіть сюди. Тобто це ще, щоб ви розуміли, мінус там 40% від цієї ціни, яка є зараз. Ну, це багато, друзі. Якщо туди піде, я, ну, тут уже оця зона, я думаю, це вже буде, ну, тут я точно буду купляти, просто залежить по яким цінам. Це от сама топова зона. Значить, що, ну, все буде залежати від того, як буде вибори в США, яка буде ставка, ще раз повторяю. Ну і я вам намалював, що буде на тижневому закритті бітка якраз цього тижня. Це важливо. Тому я, можливо, частково куплю, частково, но не на всі гроші, друзі. Я точно буду чекати, як буде тиждень закриватися. Ще раз повторяю, для мене важливо техніка, щоб для мене як технічно буде закриватися графік. Графік, запам'ятайте, ніколи не бреше. Графік ніколи не бреше. Графік завжди говорить правду. Тому мені там, <clears throat> що там пишуть і так далі, мені це все пофіг. Я буду дивитися свій аналіз. Що буде відбуватися на тижневому? Якщо буде закриватися, от, ну, наприклад, там вище 72, з нормальним закриттям, з повільним там підходом сюди, наприклад, там до неділі, бо взагалі топ. Якщо не будуть, буду далі чекати, буду дивитися, яка буде тут реакція. От і все. Можливо, звісно, потім, знаєте, що може бути. Є такий варіант, зараз я вам просто покажу, що може тут ще статися. <clears throat> Це аномальна штука. Один раз таке було, зараз я вам це покажу. Зараз я вам це покажу. Тоді, коли сказали, що Тесла купляє біток, оця свічка, ось вона. Бачите, на 20%. Тут були сказали. І зараз у нас, до речі, похожа ситуація, щоб ви розуміли. От дуже похожа. Тоже набор позицій, ось тут. Довго ми там сюди йшли, теж тест, відкат. І зараз, дивіться, похожа у нас ситуація. Да, вона трошки типу відрізняється, звичайно, не один в один, але у нас працюють закономірності. Но тоді було сказано, що Тесла бере біток, і я не пам'ятаю, щось вони сказали, тоді Тесла купила що 30 тисяч бітків. Ми побачили імпульс на 20%. І, до речі, можливо таке, що теж звідси можуть дати, ну на 20, я думаю, що ні. Ну я думаю, там тисяч, наприклад, на 8 доларів ціна може сходити на 7-8 тисяч. Тобто може таку свічку дати. Як варіант, друзі. Таке можливо. Таке можливо. Не факт, що альта так зреагує зразу. Може просто якраз біток, може домінація в моменті може піти, якраз то, що я вам сказав. В моменті там на 70% і з подальшим якраз відкатом, переливанням бітка в альту. Дорогий біток буде, дешева альта і буде прям топовий перелив, щоб ви розуміли.
От як варіант, таке теж можливо, щоб пробити це все одночасно зразу одною свічкою, як було тоді по, як я вам вже тільки що показував, по бітку, от тоді, коли це зараз я вам скажемо, дивіться, це було у нас 21-го року, 8 лютого. Ось така свічка на об'ємі. І все, далі продовження пішло. О, зараз може бути подібна ситуація по BTC. Як варіант. Може бути така ситуація, друзі. Можливо, це буде звідси, можливо, це буде з 70 або там 71. І тоді, до речі, ну, тоді для мене вже буде точно сигнал. Ну, можливо, звісно, закриття цієї свічки, ну, якщо там буде на об'ємі і закриття буде під хай, і далі вже все буде нормально. Тобто, ну, тоді, звісно, тоді можна брати буде альту вже спокійно, тобто і сидіти. Ну, біток я не дуже хочу, тому що він мало дасть. Я маю на увазі в інвест. В моменті можна і біток поторгувати, звісно, на фьючах. Може дати нормально. Ну, в моменті, звісно, хотілося б сидіти до цього, коли цей буде імпульс. Знаєте, що там вже бути в цій позиції. Тоді це буде взагалі то. От я вам дав декілька варіантів, друзі. Декілька варіантів. Що буде, будемо розглядати. Звісно, я не гарантую якийсь один з варіантів. Знаєте, теж можна зараз що зробити. Можна взяти зараз ще таких романів, там 5 чи 4. Випустимо ролики різних, кожен розказує свій варіант. Хтось, друзі, вгадає, куди піде. Зараз вам скажу так. Хоча може ніхто не вгадати. Може бути, знаєте, зовсім інша ситуація. Може бути ось так, наприклад, тут і зразу на перехай. Ми це, наприклад, не розглядали. Ні, ну 64 ми розглядали, звісно. Ну, може бути, наприклад, дуже швидко. Або може бути звідси зразу на перехай. Тобто я поки що це не розглядаю, насправді, звідси на перехай. Ну, такий варіант теж можливий. Тобто, я думаю, все рівно корекцію мали б дати, але я ще раз повторяю, можливо, це вже було ось тут. Можливо, тут вже це все зібрали. Потім дали ще можливість купити тим, хто не встиг. Ще раз було на початку вересня. Ось було ще одне зниження. Для подарок для тих, хто міг тут не купити. От, будь ласка, можна було ще по 54 тут заходити, бачиш, поки що тягне біток. І далі у нас вже пішов такий тренд, і набрали таку вже енергію, друзі, набрали вже тут такий кут наклона, я про це говорив. Бачите, тут наклона не було, а ось тут він є. Кут наклона, таке зломити буде важко. Плюс у нас є наверх, тобто вже обновляються у нас попередні хаї, тобто дуже сильна вже така енергія. Ну і, можливо, альту теж буде тягнути. Ось такий у нас сьогодні ролик, друзі. Залишайте свої коменти, за найкращі коментарі. Розіграю, як завжди, 500 гривень. Значить, якщо вам щось інтересно, пишіть. Ну і побачимо, як він працює. Тобто, бачите, я даю зараз наперед то, що ще не відбулось, щоб потім не вони говорили, та там був розумний вже постфактум, там Рома сказав, уже коли вже все відбулося. Поки що нічого не відбулося, я дав декілька сценаріїв. Чесно скажу, друзі, я не знаю, куди піде, чесно вам скажу. Це все така момент аналізу на історії. Тобто завжди ми заналізуємо закономірності, які працюють. Я просто сказав свою думку. Подивимося, чи вона буде правильна, чи неправильна. Я не, знаєте, не підписуюсь там. Якщо буде неправильно, окей, готовий признати, там був, нам, наприклад, неправий з якимось там аналіз, ну, з якимось з один з сценаріїв. Ну, у мене є декілька сценаріїв, я вам сказав, що я буду розглядати, коли буду розглядати і коли я буду купляти, що я буду робити. От такі моменти. Тобто я завжди буду відштовхуватися від того, який у нас графік. Це саме основне.
І від цього буду приймати рішення. Да, зараз є, як я сказав вам, хороші ціни, наприклад, той самий Атом коштує взагалі там копійки, реально. Ну, тобто тут дешева ціна, навіть якщо він ще провалився там мінус 20, ну, друзі, він був по 45 чи 48 навіть було в хаю. Зараз він по 4, мінус 90. Ну, блін. Навіть якщо він піде мінус там ще там, хай на 3 долари, ну один імпульс наверх і ви в плюсі зразу. Тобто тут купляти, це, якщо довго, це просто, ну, я думаю, що це нормальний шанс купити. Навіть якщо він провалиться, ви взяли по дешевій ціні. То саме там стосовно, ну, Пепе вже вік, понятно, повиростало. Ще Near, до речі, є хороша дуже теж ідея. Ось тут теж. Я, до речі, все відмічав, до речі, в цю зону. До речі, коли ще ціна була ось тут. Я відмічав, подивіться, дійшли. Можна було в цій зоні, в районі там 3,6 взяти, можу сходити на 3, можу сходити. Но це буде прям супер можливість, щоб можна було добрати. Буду брати по 3 точно, друзі. Зразу говорю, от Near по 3 буду брати, якщо дадуть. От і все. Все, всім гарного тижня, гарного дня. Ну і побачимося в наступних наших роликах. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на наш канал, ставити колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Ну, всіх обняв, всім профітів, друзі, всім пока.